Гадаю, друзі, ви всі ходили вулицею Зеленою і милувалися цим будинком. Також його можна побачити з вулиці Левицького, особливо оцей верхній фронтон. Там наверху є орел. Зараз ми будемо його бачити дуже добре. Можемо назвати будинок під орлом Едварда Гільмаєра, це власник будинку. Чому тут орел наверху? Ну, це такий традиційний знак. На початку двадцятого століття це означає славу, велич і, безумовно, пов'язаний також з імперією, так гадаю, Австро-Угорською імперією. Ці орли, вони нещадно збивалися. От, наприклад, знаємо будинок під орлами, і такий називався це знаний замок на Чупринки п'ятдесят п'ятдесят два, будинок Сосновського. І орли там були на брамі. І вони були збиті, а тут орел, на щастя, настільки високо, що в радянський час чи його лишили, не знаю, без уваги, чи просто не наважувалися псувати образ будинку. Бачите, ну він зрештою не є такий аж дуже-дуже великий. Дуже мені подобається такий, знаєте, фронтон зі скульптурою. І робив саму скульптуру, вочевидь, скульптор Францішек Бернат. Це такий молодий скульптор на початку двадцятого століття. Він робив скульптури в Казино де Парі. А сам будинок в такому неоготичному стилі. Обов'язково напишіть, чи подобається вам така стилістика. Робив Зигмунд Федорський. Зигмунд Федорський, я так його пригадую <clears throat> так само по іншому неоготичному твору. Це на вулиці Архітекторській, коло політехніки. Там є теж такі дуже приємні будинки, червоні, з майолікою, разом з архітектором Петром Терновецьким вони робили. А тут він зробив самостійно. Модерний будинок. Це є тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, він був завершений у стилі неоготичному, але є тут елементи якісь і барокові, і ренесансні, тому що це є вже нова доба, це є сецесія така пізня. Ви скажете, де тут сецесія? От навколо є, правда, така раціональна більше сецесія. Давайте оглянемося. Ну, тут е, нас вчили колись назвати такі будівлі регіоналізмом. Далі там такий милий історизм. Ну, <clears throat> без сумніву, на вулиці Левицького і Зеленій є сецесія. А це так само є ознаки вже нового стилю, бо він такий асиметричний, дуже великий, тут дуже крупні деталі. Подивіться, як гарно у нас тут сформовані вікна. Не повторюється жоден із елементів. От, наприклад, балкон у нас третього поверху, він є з закритим еркером і відкритий балкон. Нижче вже є зовсім інакша історія. І тут є закритий еркер, і наверху балкон. Ми собі уявляємо, які різноманітні тут є квартири.
Мені, до речі, було би дуже-дуже цікаво тут проникнути <laughs> в якусь квартиру, тому що будинок просто фантастичний. Але, власне, ознаки сецесії є, але загалом це є готичні елементи використані. Чому готичні? Тому що готика, вона лишається одним із найбільш улюблених стилей. На першому поверсі у нас тут в основному кам'яне обличкування, там далі цегла, метал, в такому в класній якості. Зараз ми з вами подивимося під'їзд, дворик. Втішимося, що мешканці там дуже гарно зберігають вітражі і дуже прекрасна столярка. Ну і може ми щось зустрінемося з якимись пригодами. Ми з вами, друзі, вулиця Зелена є, власне, перед вже поворотом, там, де вона йде до гори, так стрімко звивається. З цього боку, от за малопривабливим парканом, колись була дуже знана львівська будівля, так званий скейтинг-рінг, там, де каталися на роликах та ковзанах. І ця будівля, <clears throat> наскільки я знаю, вона буде розбиратися і там буде будуватися якийсь ЖК. І бачите, от я покажу вам тільки вершечок від тої будівлі. В принципі, добре, що ми навіть це можемо побачити. Там були вітражі, були розписи. Ця будівля показувала розкіш того австро-угорського Львова. Була величезна скульптура Курчинського перед входом, паркана не було. Цей будинок, п'ятдесят сьомий, здається, номер, він теж дуже красивий, може колись зніму відео. А наразі намагатимуся перейти, щоб зануритися більше всередину. А, є дуже часто питання, що це за такі фігурні елементи. Зараз я їх збільшу. Такі залізні, вони називаються по-різному, часом стяжки. Я деколи кажу аграфки, ось так воно виглядає, і вище у нас теж є, бачите, стяжечки над колонками, а також стяжка на самій арці. І це конструктивні елементи, якими стіна тримається прикріплена до перекриття. Це необхідність. І заодно, водночас, воно є таке дуже естетичне. Правда, ці елементи робив Яндашик, багато ковалів їх виготовляло. І якщо перейти на інший бік вулиці, то добре видно той скейтинг-рінг, його такий, можна сказати, класичний фронтон, тридцятиградусний. І уявіть собі, яке це було місце розваг, забав, спорту. Тобто ця дільниця, вона зразу отримує у нас якесь таке зовсім інше забарвлення, правда. І я би дуже хотіла, щоб то збереглося, але насправді будівля постраждала сильно вже в період Першої світової війни.
І тоді ж занепали оті вітражі. Там трошечки зараз видно через дірку, що там є суцільний, суцільний скляний дах. І вже в період міжвоєнний, між Першою і Другою світовими війнами тут були влаштовані автомайстерні. І от у нас продовжується тема ковальства. Давайте ми трошки з вами помилуємося цією стіною. Ну, по-перше, яка тут є проблема? Тут у нас, бачите, відбувається таке обвалювання тиньку, а тиньк у нас тут використаний синтетичний, то не є такий тиньк вапняний. Якщо придивитися, от у нас там є камінь такий гарний, дуже, мені навіть здається, що не пісковик, а вапняк. Але через те, що він покритий, бо є гранули, бачите, вапна. Але через те, що він покритий отаким паро, повітря, холодо, волого, непроникним тиньком, бачите, відбувається така деструкція його поверхневого шару. Далі вище у нас так само йде кам'яна поверхня, і от подивіться, так само відбувається її деструкція. Багато є питань щодо поверхонь. І, власне, мені здається, що будинок він був, напевно, обризканий, знаєте, якимось невластивим тиньком, можливо, навіть цементним тиньком, і він зазнав отакої тиньку, тої руйнації. І через це важливо би було його там затерти вапняним молочком, якимись такими речами, які би його відновили. Ну, це вже реставратори, вони б, вони би знали, що то робити. Так, тут у нас є неоготичні ґратки на тих віконечках, і вони в такому доброму дуже стані. Навіть в мене є враження, що то якесь таке ковальство, яке виконано знову, ну, якесь нове, але, напевно, напевно, автентичне, просто в дуже доброму стані. І от у нас вхідна брама, от вона якраз зазнала такої певної реставрації, оновлення і так далі в деяких елементах, ну, але то, то вже таке. Головне, що у нас позберігалися тут, знаєте, така суміш готики і сецесії. У нас є трифолії, тобто трилисники такі дуже-дуже симпатичні. І наверху є традиційна квітка сецесії е, лавр, бачите, з кульками. І там далі є теж така суміш, можна сказати, такі як тюльпани Яна Дашика. І ще, не знаю, якась ромашка високо-високо. Є ще теж автентичний елемент, така накладна лиштва, бачите, вона собі йде. Бачила таку не раз, трапляється на тогочасних дверях. Портал, ця брама є в'їзна, вона є величезна. Там наверху є теж цікавий елемент, там, певно, був написаний Може, орел був намальований, може, був герб будинку, може, адреса була написана, я не знаю. Портал такий цікавий з тими малими готичними колонками. Оце є така ознака, знаєте, готичного стилю на високих базах, так воно гарно дивиться. Давайте ми з вами ще одне слово, крім трифолія. От у нас є тут аркатура, яка є під вікнами другого поверху. А от оті, бачите, вікна у нас розділені вертикальними кам'яними елементами, це називається масверк. І цих масверків їх готиці чимало. Є також сходинчастий кронштейн, так само як наверху був сходинчастий фронтон. Готика любить взагалі всякі такі геометричні переплетення. Брама, вона обмежена кулями. Це оці відбивачі, обмежники, щоб можна було заїхати, не руйнувати. Ну і мощення, воно вже є сучасне. Брама, вона взагалі мене дивує теж тим, ну, щодо мощення, воно далі сучасним продовжується. Є таке поєднання, ну, всього-всього. Є готичні портали в стилі такої англійської низької готики Тюдорів. Бачите, така дуже приземлена арка з загостренням наверху, це називається хребет віслюка. Улюблені готичні такі всякі рослинки, це в готиці дуже-дуже полюбляли такі м- якісь, знаєте, подібні на акант, але не акант. Там вище у нас знову аркатурний фриз, дуже-дуже пригарний. І, ну, можливо, це скульптор Францішек Бернат зробив якісь такі, знаєте, заготовки. А вже виготовлено це, напевно, було на фабриці Франців. Ну, мені воно взагалі дуже імпонує, ця вся ліпнинка. А також тут є каріатиди. <laughs> Це цікаво. І це каріатиди мене наводять на думку про фабрику Франців, знаєте. Тому що, якщо ми завітаємо віллу Юзефи Франц, в мене на каналі є відео з цієї вілли, то ви там можете побачити ідентичні абсолютно дівчата з такими класичними обличчями, з дуже тонесенькими таліями, такі трошечки неприродні. Це без сумніву вони, наскільки я бачу, ці дівчата. Я от вам їх показую, такі красуні з легенькими посмішками дуже, з різними виразами обличчя. І, в принципі, оця дуже мені подобається, тому що вона є така дуже в задумі, така цікава дівчина, правда. Мені, знаєте, вперше я так от роздивилася, бачите, вони різний мають вираз обличчя. Там у нас далі теж якісь листочки. І от дівчинка дивиться на нас, а ця дивиться десь там на вхід. Різні дівчата, вочевидь, що то не є така, знаєте, спільна суцільна відливка. І скульптор тут гарно-гарно попрацював.
Красиво тут у нас все поділено, з любов'ю до скульптури. Оце, очевидно, було розмуроване віконечко, відкрите віконечко, бо зараз воно закрите, теж з різними елементами. І от зблизька можемо роздивитися собі, як отой листочок готичний виглядає. Внизу є мармур, це показує розкіш, багатство у нас. Бачите, тут мармурова якась плита така симпатична, правда? І рожевенький мармур Бернарда Круліка, вочевидь. І от дивіться, у нас навіть лишилося трошки отого мощення такого автентичного, плиточка, ота шоколадка. Давайте, друзі, зараз ми зайдемо в під'їзд. Вам сподобається, бо тут дуже красива плиточка і дуже красиві збережені двері. В цьому будинку ми зразу піднімемося вище, щоб було світліше і красивіше. В цьому будинку застосована така, знаєте, типова для Львова затишна дерев'яна сходова клітка, яка трошечки рипить, така дуже-дуже приємна. З дубовими сходинками вона широка, тут дуже зручно підніматися. І водночас, дивіться, які гарні оті перила, вони такі самі, такі ж, як у нас були на цокольних віконечках. І дивіться, яка унікальна плитка, якась така, хто не був на морі, то, напевно, дуже тішиться, правда, це нагадує нам, я так наче зайшла <laughs> в водичку, і вона так мерехтить з якимись коралами, рибками. Це якась унікальна плитка, це десь Зигмунд Федорський архітектор, чи то власник. Десь вони з'їздили собі, подивилися, як тут виглядає. І, ну, обрали серед багатьох. У нас у Львові нема більше таких плиток. Вона називається, ну, то мавреска, тобто такі переплетення орнаментів. Дуже гарна в колористиці. Оце мені надзвичайно подобається. Дивіться, яке тут гарне вікно, буде ще гарніше. Наразі показую вам таке вікно із двориком. Це дворик так наперед, якщо нам не вдасться вийти, то хоча б так ми побачимо. В дворику є численні офіцини, оті бічні будівлі, і це все є скульптурні майстерні. І от можемо бачити галерею, гачок для провітрювання хутра. А саме вікно це є дерево, і дуже нам воно імпонує. І от піднімаючися вище, тут був килим, до речі, зауважуємо, тут численні, бачите, гачечки під килим, вони всі збереглися, тому що вони не є латунні, <laughs> їх не вкрали. Прошу, друзі, подивуватися, потішитися, яка тут гарна збережена столярка. Які молодці власники, всі двері автентичні, всі збережені. Це якась така краса нелюдська, і у нас те, що в ліпнині є внизу, у нас тут повторюється і в столярці.
І це так дуже-дуже красиво. Бачите, тут є такі готичні вирізані елементи. Неодмінний знак готики – це є стрілчаста арка. Потім є оці дзеркала внизу у вигляді сувою такої книжки, правда, дуже красиво. І колонка посередині, автентичні номери до помешкання. І то на горі це вже є знову гіпсова деталь, тобто то є характерні такі елементи. А це те, що вам, впевнена, дуже сподобається. Наверху у нас тут є вже масверк. Масверк в даному випадку не кам'яний, але дерев'яний. Але дуже важливо, що цей масверк, зараз ми спробуємо знайти десь різкість в тому всьому. Цей масверк, він, напевно, мав колись більше вітражів, зараз збереглися такі патріотичні синьо-жовті, і це є характерне сецесійне скло з такими квіточками, з такими якимось елементами, правда, дуже-дуже воно гарне і дуже сяє, дуже подобається. Вікон тут було первісно два, звичайно, була рама подвійна, і зараз у нас одне десь ділося, але ну, загалом воно збереглося, хоча, хоча би так, так? Ну і піднімаючися вище, ми просто <laughs> знову, друзі, з вами тішимося у тій збереженій столярці. Бачите, люди все ж таки оцінили, що у нас є столярка дуже красива, дуже стильна, і вона тут є пореставрована, вона є в ідеальному стані, і я дуже дякую тим власникам, <laughs> які змогли це зберегти, змогли не піддатися спокусі якоїсь заміни. Бачите, тут є теж у нас вітраж. Мушу вам ще сказати, що, вочевидь, тут були розписи на стінах, тому що, як правило, ми зустрічаємо розписи в будинках неоготичних. От у нас є розписи на вулиці Сніжній, п'ять, на Драгоманова, двадцять два. А тут ми, друзі, з вами прийшли знову до автентичних дверей. От я вам ще їх показую. Бачимо тут автентичну клямочку. <laughs> Дуже-дуже красиво, бачите, яка вона є, така прекрасна. Я такі клямочки вже бачила не раз. І збережений тут автентичний накаслик. Що таке накаслик? Це ви мені, по-перше, будь ласка, напишіть, чи ви зустрічалися з таким словом, а я вам скажу, що це у Львові кажуть на приліжкову тумбочку. І це завжди пара, ну, двоє ліжок. І от, відповідно, є така, бачите, у нас фурнітурка симпатична, там, до речі, якесь мініатюрне горняточко. І сама от малесенька тумбочка, простенька, але стильна, дуже теж нам імпонує. І що ми бачимо на верхньому поверсі?
Ми бачимо знову той от колір такий гарний, дуже якийсь такий бірюзовий, правда, у того вітража. Це дуже-дуже-дуже красиво, так? У нас такий самий колір плитки, розкішний вазонок. Я абсолютно забула, як він називається, але він в мене є. І він цвіте такими красивими рожевими квітами. Тут є портулаки. Дивіться, яка красота портулаки, які цвітуть. Є мамілярії, наскільки я знаю. Ну, я вже зауважила, що в мене якась така пам'ять, я <laughs> можу, мені здається, що я пам'ятаю, це щось не то, то ви мене поправте. І наверху у нас тут є знову оця прекрасна ліпнинка. До речі, видно, як вставлена оця розета, бачите, вона собі має такі, як то, обмежуючі риски, видно, як декор той вставлявся. І наверху фризи, о, а тут у нас ще я бачу каштанчики. І ці каштанчики, це теж дуже красиво, бачите, каштанові листочки. Це просто дуже-дуже гарно. І ця ліпнина, друзі, вона була кольорова. Це без сумніву, тому що колір мав бути всюди, білі стіни, це було просто, просто-просто непристойно. І, власне, отак <laughs> вигляд такий дуже фантасмагоричний, бо сучасна будівля, правда, у нас ззаду і праворуч. Але тут ми на обрії можемо роздивитися, бачите, там під балконами є скульптури. І, власне, оці скульптурні майстерні, вони теж, от ті будівлі, що зараз ви бачите, дахи згори, вони переповнені різними скульптурами. Це ще було дано в радянський час, і я знаю з однієї екскурсії, бо нам пощастило потрапити, що досі там працюють, досі вони м, такі переповнені людьми, там є сходи, там є різні галереї, тобто це все дуже цікаво. Оце у нас, друзі, автентичний дзвіночок. Ну, він, правда, не знаю, яку зірочку має таку, але не, не можу сказати походження цієї зірки. До речі, сходи ці не так сильно рипучі, але все ж таки воно відчувається. І, як слушно кажуть багато реставраторів зараз, шанувальників автентики, і, по-моєму, першою все ж таки офіційно проголосила цю тезу Христина Бацян, співзасновниця Реплюсу, що це рипіння треба полюбити. І це, напевно, єдиний можливий вихід для того, щоб ставитися до того позитивно, тому що, скажу, правда, вам ще другу сторону, сторону цього питання щодо рипіння. Люди, які мають, можливо, якусь параною, манію переслідування і так далі, вони якраз дуже любили такі сходи рипучі, і для них ото рипіння це якраз було підтвердження, що хтось іде, вони чують, вони в курсі, вони свідомі ситуації. Саме таким був граф, драматург Олександр Фредра.
який, власне, оселився в палаці Вишні. Я сподіваюся, друзі, що ви там були. В мене на каналі є цілих два відео про фасади і парк, і про інтер'єри про цей палац. Можна подивитися собі. І, власне, він вимагав, щоб сходи не змащували, бо це було необхідно, ото рипіння для його душевного спокою. Нам пощастило, ми можемо вийти в дворик. Зараз дуже сподіваюся, що як вийдемо, так і зайдемо. І цей дворик, він, ну, демонструє декілька таких періодів в житті кам'яниці. Передусім, от ми бачимо тут сходова кліточка з одного і з другого боку. Це є службові сходи, якими виходила прислуга, і прислуга, власне, щоб не турбувати господарів, могла вийти собі ось тут. Так? З цього боку у нас так само ідуть приміщення продовження у цих квартир. До речі, тут можна через саморозкриття тенько подивитися, яким чином зроблені перемички над вікнами, що у нас влаштовані арочки. І це є характерний такий дуже львівський прийом, не тільки львівський. І часом люди кажуть, у нас були аркові вікна. Це не є аркові вікна, це є просто розподіл навантаження, щоб воно краще трималося. І тут у нас вже закінчується ця кам'яниця та починається наступна таке трошки хаотична забудова львівських двориків. Та будиночок оцей теж дуже симпатичний. Пам'ятаю, тут красиві дуже двері в стилі сецесії. Можливо, навіть цей будинок і хтось інший будував, може не Зигмунд Федорський. Такі двері, можна сказати, трошки, ну, наївні через своє ото ковальство, але щодо тих дерев'яних елементів, то дуже-дуже красиво, з колоночкою. І от подивіться, як у нас виглядає ця кам'яниця. Криво так стоїть, як все у Львові криво стоїть, і потім неабияк це дратувало польських урбаністів в міжвоєнний період. І можемо побачити, як гарно сприймаються вітражі, як з одного, так і з другого боку. Бачите, видно вам, правда? Трошки ці вітражі, і наверху був ще якийсь там фронтон, щепець, щось такого. І тут дуже мальовнича будівля. Дивіться, це колишня стайня, конюшня. Тримали тут коней, звісно, що воно перероблено. І наверху це таке віконечко, там, до речі, світиться воно, <laughs> там, можливо, хтось і є, а може просто сонце світиться. Бачите, це для зберігання сіна. Тут є симпатична така лиштва, дивіться, з такими от красивими детальками. І, напевно, ще тут була якась така дерев'яна вертикальна деталь. І внизу ми бачимо двері, такі двері, напевно, через які коні в'їжджали. І первісно, знаєте, як то декор наших конюшень, це завжди цегляні арки, можливо, Могли бути скульптури, такі коней Івана Левинського, але ще от покажу вам такі гарні елементи, тут трошки позберігалися у тих вікон, красиво теж то дивиться. І, відповідно, одна арочка є над дверима, можемо собі її побачити. Арка та є, була тинькована, бачите, зроблена з тиньку, не цегляна, але тим не менш відповідає у тій такій характерній архітектурі. Я вже таки доберуся ближче до тих скульптур. До речі, збоку пригарний от львівський наш виноград, який, ну, багато про нього що різного кажуть, але якщо правильно дотримуватися його експлуатації, тобто дивитися, щоб там не множилися миші, щурі, щоб не було вологи занадто, знаєте, під низом, мається на увазі, щоб все ж таки була, ну, якась проведена ізоляція в фундаменті, бо цей виноград, він забирає зайву вологу з-під мурів, з мурів. Але не можна зовсім на нього покладатися, <laughs> має людина щось зробити теж. І він такий дуже корисний, дуже такий, що захищає. До речі, я тут бачу нові скульптури. Мені дуже подобається декілька із тих скульптур. Дивіться, яка собі краса. Така жінка грецька. Така жінка грецька, навіть така розмальована. Оця грекиня, така дуже-дуже симпатична, дуже цікава. Не знаю, чий це портрет, на свій сором. Тут відлитий, тобто форма для відливки якогось барельєфу. І ще у нас барельєфи, і ще мені подобається дівчина, яка така гарна, як архітектурна деталь. Зараз ми її розглянемо з цього боку. Тут є ще хлопці-чоловіки, хтось подібний на Івана Франка навіть, який повернутий до нас задом. Оця, дивіться, <laughs> яка гарна дівчина. І, ну, цікаво в вишиванці з такими кучерями. Все це гарно виглядає, і внизу є теж якісь такі елементи. Це цікаво, і шкода, що воно тут просто неба і трохи занепадає. Воно проситься на порятунок, можливо, правда? І, ну, от отак виглядає з цього боку такий трошки хаос. Мені цікавий завжди такий хаос, він породжує до різних думок. І, тож, друзі, я думаю, що внаслідок цього відео, о, до речі, дивіться, я знайшла плиточку, і ми давайте подивимося, що з цього боку, з цього боку нічого. Але це плиточка з цього будинку з тими гарними кольорами. Та, я не беру цей кусочок. Ну, не беру. <laughs> Я сподіваюся, що внаслідок цього відео отримую запрошення зняти інтер'єри цієї кам'яниці, бо мені хочеться побачити печі і все решта. От, до речі, якісь такі фігурки, дивіться, вирізані, як пряникові дошки чи печенька. І тут є якісь вази на квіти, напевно, і якийсь такий скульптурний реманент. Ну, словом, це те, що нам цікаво і що породжує ще багато питань, і відповідей ще не на всі у нас є. Тож, друзі, кличте в гості. Сподіваюся, побачимося ще в цій квартирі. Всього вам доброго, до наступних зустрічей, до побачення.